Мета – розважальний захід для велосипедистів, показати, яка у нас гарна велоспільнота, об'єднати велосипедистів.
Маршрут велопробігу почався біля торговельного центру на Бериславському шосе у Херсоні, яким учасники рухались до залізничного вокзалу. Потім проспектом Ушакова до набережної. Весь час колону велосипедистів супроводжували патрульні машини. Дорога за маршрутом руху у місті була перекрита. Євгенія Горова говорить, пробіг чи не єдина можливість для велосипедистів вільно пересуватись містом.
Це такий неформальний захід, це дуже такий улюблений всіма велосипедистами захід, тому що ми можемо проїхатися вулицями міста безпечно, у супроводі поліції. З нами завжди їдуть дітки, які не бояться у цей день виїжджати на дорогу. Якби у нас були велодорожки, це було б зручно і безпечно, але, на жаль, у нас їх немає геть. Тому ми рухаємося за правилами по дорогах, тому що нам не можна їздити по тротуарах, можна по тротуарах їздити тільки дітям до семи років. Ми рухаємося дорогами і не завжди зручно на перехрестях незручно переїжджати, особливо там, де рух розділений по полосам. Тобто нам потрібно вправо, а з полоси можна повертати тільки наліво, а правила нам забороняють ставати у ліву полосу. Ями на дорогах, не завжди ввічливі водії.
Родина Марії Франковської – велолюбителі. До велосипедного спорту долучають і молодшого сина, якому усього два роки.
У нас уся сім'я катається на велосипедах, і ще хотіла б даже, ну, звернути увагу на те, що велосипед дуже корисний став нам у плані того, що ми можемо легко на ньому добиратися на роботу. Ми вже дуже давно катаємося на велосипедах, вже майже п'ять-шість років. З тих пір, як ми їх купили, ми, ну, наші дозвілля стали більш цікавішими, оскільки ми могли вже собі дозволити поїхати десь за місто, відпочити на природі, на велосипедах. Брали участь навіть у велос... змаганнях.
Родина Винниченків велосипедом їздить на роботу та на екскурсії, розказує Ніна. Жінка стала велосипедисткою чотири роки тому, а от її чоловік на двоколісному все своє життя.
Велосипед – это свобода. Не зависишь ни от чего, ни от транспорта, ни от а, каких-то там эпидемических ограничений и прочего. Сел и поехал. Плюс еще и здоровье, потому что все время в движении, а движение – это жизнь, это здоровье.
Подружжя говорить, найважче – це непристосованість міста для велосипедистів та культура поведінки інших учасників дорожнього руху.
Дуже тяжко на дорогах. Ну, ями – це усім тяжко, але культура поведінки наших автомобілістів бажає бути ліпшою.
Учасниками велопробігу, за даними організаторів, стали п'ятсот велосипедистів. Тетяна Карнаухова до таких акцій долучається постійно. Говорить, хотілося б, щоб більше людей користувались велосипедами.
Пересуваюсь тільки чотири роки. До того в дитинстві то було дуже давно. А чому? Ну, бо це з сімнадцятого року, як я їжджу, у мене є такий магніт на холодильник, на ньому написано «Моя незалежність» і там велосипед.
м, зображений. І оце, мабуть, таки так, незалежність від, не знаю, від, від, від всього. Сів і поїхав.
На набережній, де учасники фінішували, на них чекали фотовиставка, ігри та конкурси. Аліна Олефір, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.